Три людини загинули на Чернігівщині. Іномарка влетіла в групу шкільних випускників. Дорослі і діти йшли після шкільного вечора традиційно зустрічати схід сонця. Аварія сталася о четвертій ранку в селі Томашівка. Toyota Camry на шаленій швидкості просто влетіла в місцевих. Від удару на місці загинули троє батьків випускників. 17-річна дівчина у реанімації. Алла Скорик продовжить.
Це був світанок після випускного вечора, четверта ранку. Школярі та їхні родичі, друзі та вчителі за традицією йшли в сусіднє село на місток. Йшли групами просто по дорозі, узбіччя як такого там немає. Євген пригадує, як дивом сам не опинився під колесами.
Я метрів 100 був і спереді. І вони це як Тойотою угрів. П'ять чоловік зразу. Обернувся, бачив, що всі попідлітали.
Веселі пісні та жарти в одну мить перетворилися на крики. Toyota Camry по черзі розкидала перехожих у різні боки.
В 4 утра шли дети по дороге. Так праздник был, радость какая-то была, так, рассвет. Они все смеялись. И вдруг машина откуда, даже не было видно откуда, пошли такие искры. И как стали все кричать.
Свідки розповіли поліцейським про те, що авто мчало із шаленою швидкістю.
Водій їхав на шаленій швидкості, самі пішоходи рухались посеред дороги по попутному напрямку з автомобілем.
Те, що ми можемо побачити тут, на місці пригоди, і поміряти, це гальмівний шлях. А він розпочався за 30 метрів від знаку Томашівка і закінчується десь тут, де водій починає збивати людей. Водій заїхав у населений пункт. Ми бачимо знак і мав би скинути швидкість до 60 км на годину. Екстрене гальмування не допомогло скинути швидкість настільки, щоб уникнути жертв. Загинули троє пішоходів, брат і сестра, які раніше випустилися з Дорогинської школи, та заступник директора навчального закладу, який організовував випускний бал.
Після урочистої частини випускного вечора він говорить, а мені, уявляєте, подарували дві гвоздики. Одну, а потім ще одну. А ми говоримо: Сергій Юрійович, поставте їх в різні вази і все. Оце таке передчуття.
Серйозних травм зазнав іще один пішоход – 17-річна Катерина. У неї тяжкі переломи і травма голови. Зараз вона у медикаментозній комі. У сусідній палаті Юлія Заїка, вона була на випускному сестри.
Всі йшли ж рассвет зустрічати, стріли на свою голову.
Вона майже нічого не пам'ятає з моменту аварії. Друзі їй розповіли, що в момент зіткнення вона чомусь була в машині. Нібито якийсь водій дорогою підібрав трьох випускників, щоб підвести їх до світанкового мосту. Ви саму аварію пам'ятаєте, як це сталося?
Я знаю, що йшла ну, з центру, з Гульні йшли всі. І як в машині оказалось, я не знаю. Уже навіть аварії я не пам'ятаю взагалі.
У реанімації на сусідніх ліжках водій «Тойоти» і ще один пасажир. В обох побиті обличчя, звідки синці, пояснюють свідки.
Та він навіть каплі не постраждав, то його побили.
Він ні каплі, ні царапини не було того водителя. Його просто всі змісили.
Уже по обіді правоохоронці отримали результати аналізу крові учасників ДТП. У водія «Тойоти» місцевого бізнесмена виявили до 2 проміле алкоголю в крові. Тепер він чекає на рішення суду про обрання запобіжного заходу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.